Вітаю вас в ефірі «Суспільне новини» у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. На Чернігівщині підключили перший в Україні біометановий завод. Як він працюватиме? Поки чоловік захищає країну на Запорізькому напрямку, дружина почала відбудовувати дім для родини, як закладали перші цегли будинку. Писанка з кістки одинадцятого століття, керамічна з брязкальцем усередині, дерев'яні та традиційні мальованки. Які особливості чернігівських писанок? Вперше в Україні пустили біометан у газові труби для споживачів. Сьогодні на Чернігівщині до газових мереж під'єднали агрохолдинг, який першим в країні почав виробляти біометан із відходів сільськогосподарського виробництва. Впродовж п'яти років з біогазу отримували електроенергію. Новий напрямок відкрило повномасштабне вторгнення Росії і зростання ціни на природний газ, розповів гендиректор регіональної газової компанії Олексій Тютюнник. За рік агрохолдинг вироблятиме три мільйони кубометрів біометану, продаватимуть його до Європи. Що це означає для Чернігівщини та загалом України, розкажемо далі.
То таке велике підприємство, а в ньому нема відходів.
Це одне з агропідприємств Чернігівщини. П'ять років тому відходи від сільського господарства та тваринництва тут почали переробляти на біогаз.
Це відходи кукурузи, просто які ми очищаємо. Це у нас сухі, коли ми чистимо зерно.
Завдяки цьому виробляли зелену електроенергію. Торік з біогазу почали виробляти і біометан – замінник природного газу. Сьогодні біометан вперше пустили в труби. Його отримають півтори тисячі споживачів. Ця компанія стала першим біометановим заводом в Україні, який під'єднали до газових мереж.
Кінцевий споживач не відрізнить ні по кольору, ні по запаху, чи це він біометан зараз споживає, наприклад, на своїй газовій плиті, чи, наприклад, природний газ.
Над інженерним проєктом працювали близько року, говорить гендиректор регіональної газової компанії Олексій Тютюнник.
Десь за півроку до початку війни з'явилась, в зв'язку з тим, що ціна на газ пішла різко вгору, з'явилась можливість у виробників і бажання перейти до фактичної реалізації газу на ринку України і за його межами.
За рік підприємство вироблятиме три мільйони кубометрів біометану. Його агрохолдинг планує продавати до Європи.
Загалом біометан зараз ми не плануємо продавати кінцевому споживачеві.
Бо різниця в ціні не, не, не дасть нам просто змоги взагалі хоч з якоюсь прибутковістю працювати. Ціна та, що зараз для населення, просто нереальна, ну і всі розуміють, що вона набагато нижче собівартості.
Голова правління Біоенергетичної асоціації України Георгій Гелетуха каже, Європейський Союз, куди прямує Україна, в майбутньому хоче відмовитися від споживання природного газу.
Європа зараз виробляє вже три з половиною мільярда кубів біометана на рік. В тридцятому році вона планує виробити тридцять п'ять мільярдів кубів біометана. Україна має ресурсів для виробництва як мінімум двадцять одного мільярда кубів біометана на рік.
При цьому до повномасштабного вторгнення Україна споживала протягом року близько тридцяти мільярдів кубів газу. Георгій Гелетуха говорить, Україна має потенціал і величезні площі землі, аби з відходів сільського господарства виробляти біометан.
Ми автоматично з країни-імпортера переходимо в країну-експортера. Європа з задоволенням, ку-, е, ж-, вона жде, чекає українського біометану.
Також в Україні є перспектива стати незалежною від закордонного газу. У другій половині дві тисячі двадцять третього року інвестори планують встановити ще один модуль з виробництва біометану у Київській області.
Тому так, це початок чогось нового. Я впевнений, за п'ять-десять років це, ну, буде така достатньо масова історія, і вона, ну, ще одним прикладом того, наскільки аграрний бізнес в Україні в умовах конкуренції може показувати результат.
Наталія Гоман, Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Правова допомога при мобілізації, соціальні гарантії і підтримка та надання відстрочок від мобілізації. З цими питаннями чернігівці можуть звернутися до пункту підтримки мобілізації, який відкрив Чернігівський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Де можуть звернутися наші громадяни і в нормальній, дружелюбній атмосфері переговорити, чи є підстави для надання відстрочки, які є соціальні гарантії для захисту наших військовослужбовців.
Такі центри працюватимуть і в області, в Прилуках та Ніжині, розповів Олег Гончарук. У Чернігові за день до пункту звертаються в середньому п'ятеро людей.
Звертаються члени сім'ї, дружини звертаються військовослужбовців, яких чоловіки проходять або діти проходять військову службу за призовом під час мобілізації, як військовослужбовці отримати відпустку, як провести його там переміщення до другої військової частини, щоб десь поближче було. Ну, це ми розповідаємо, куди звертати, звертатися, є така можливість чи немає такої можливості. Звертаються громадяни, які м, виявили бажання проходити військову службу за контрактом.
За словами Олега Гончарука, повістки в пунктах не видаватимуть, але згідно зі змінами у законодавстві тепер повістку можуть вручити і не за місцем проживання.
В жодному разі в цих пунктах підтримки мобілізації не будуть вручені жодної повістки. Ми не збираємо прізвища людей, які перебувають на обліку. Ні. На сьогоднішній день цю повістку можуть вручити там, де людина зараз знаходиться. Наприклад, в Івано-Франківській області, у Львові і в будь-яких інших областях, не по місцю перебування на військовому обліку. На сьогоднішній день вже працює загальна система е, Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, і обмін інформацією відбувається досить швидко.
Поки чоловік захищає країну на Запорізькому напрямку, дружина почала відбудовувати дім для родини. Житло Бурлаків у Киїнці рік тому з градів обстріляли росіяни, коли жінка з двома дітьми на руках ховалася у підвалі цього ж будинку. Влітку чоловік отримав повістку і вступив до лав Збройних сил України, а Марина разом з волонтерами спочатку розібрали завали, а навесні заклали перші цеглини у новий будинок. Як це відбувалося, дивіться далі.
Тяжко, але все буде добре. Все буде добре, і чоловік повернеться, ще й будемо дах всі разом укрити.
А поки закладають першу цеглу для майбутнього будинку родини. Стіни зводитимуть з пінобетону.
Знаєте, я навіть зараз, чесно, я не можу в це повірити, що в нас щось починається.
Це все, що лишилося від двоповерхового будинку Марини Бурлак.
Тут у нас була кухня, тут у нас був зал, сходи на другий поверх.
четвертого березня дві тисячі двадцять другого року його з градів обстріляли росіяни. Марина в цей час з дітьми була у підвалі будинку.
На нас почалося все засипати цеглами, чоловік тільки встигнув крикнути «Накрий дітей». Де дитяча була, то стіни винесені повністю, дах пробитий, в нас горить дах. Ми почали тушити.
Вон тестевый дом. Обстрел с градов.
Сусід тільки мені крикнув: «Маріна, ляж, будь ласка, на дітей, тому що це знов стріляють в нас». В мене мала не розуміла, чому так. Я їй кричу: «Ложись», топчу їх в землю, малого, малу, малий взагалі розривається, тому що дитині був тільки рік. Мала плаче, де мій тато, я хочу до тата. У мене був один страх, що якщо ми попадемо кудись під обстріл, то щоб тільки зразу і всіх, щоб не залишились діти. Щоб просто, не дай Бог, щось случилось, то зразу з усіма.
Після обстрілу будинку родина виїхала до родичів в село Отрохи. Там прожили півроку, а потім повернулися в Чернігів, де стали жити на квартирі у родичів. Влітку чоловік Марини отримав повістку і пішов захищати Україну.
І він приходить додому і каже, що ну, я піду. Я піду, у мене знов сльози, знов я його просила, не треба.
Я кажу, я з двома дітьми, немає хати, я просто не зможу. Він каже, ну ти розумієш, що я не хочу, щоб таке знову повторилося. Ти розумієш, що, ну, що було під Києвом, що було в Бучі. Я не хочу, щоб знов прийшли якісь виродки і знущалися з моїх дітей, знущалися з моїх батьків, там, з моєї жінки. І він вирішив іти.
Поки чоловік воює, Марина наприкінці літа разом з волонтерами розібрали завали будинку.
Кажу, Маруська, говорю, на наступне літо будемо заселятися, буде новосілля. Та ну, та як? А потім посміялись, посміялись, уже останній раз ми перекривали отут, ну, времяночку ці робили. Кажу, Маруся, давай відбудовувати. Та, та ну, та, ну, надо, а боюсь. Кажу, та давай. Ну і так давай, і от в результаті хлопці вже майструють.
Перші стіни з газоблоку родина почала зводити цими вихідними.
Поможи тому, хто несе тягар, а не тому, хто положить тобі його під ноги. То якраз ця родина частину з цього будівельного матеріалу купила за свої кошти. Тобто вона, е, не, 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 вона не е, опустила руки, вона старається відбудуватися, оця Маріна і її родина в тому числі. Вони хочуть повернутися додому. І вони не ходять, що мені ніхто не допомагає, не ходять, не жаліються, а беруть собі тихенько і працюють.
Фундамент будинку зберігся, а це дев'яносто відсотків успіху, каже волонтер Валерій Зубко. Звести будинок планують вже наприкінці літа.
Ми стараємось в першу чергу зробити людям, які цього потребують, в кого діти, інваліди, хто не може собі допомогти, якщо військові служать, першочергові, тому що і ті, хто прагне, вони самі йдуть на будівництво, і самі беруть цеглу, молоток, в кого є ідея, тут і бажання, тому ми в першу чергу допомагаємо.
Коли інші там можуть сидіти ревіть, то ця рогом вперлася і ну важко, не важко, але піду і буду робити.
Дар'я Янушкевич, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів. Писанка з кістки одинадцятого століття, керамічна з брязкальцем усередині, дерев'яні та традиційні мальованки. До Великодніх свят у Чернігівському обласному історичному музеї імені Тарновського відкрилася виставка писанок в рамках проекту «Етніка». Четверо чернігівських майстрів презентували понад півтисячі своїх робіт. Це розмальовані, розписані, витравлені та вирізблені вироби з яєць. Про особливості чернігівських писанок дізнавалася Альона Марчан.
Вийти за рамки традиційного писанкарства вирішила чернігівська майстриня Маріанна Ваценко. На виставці вона презентувала солом'яних павуків-оберегів. Це поєднання технік плетіння із соломи та виготовлення мальованок.
Чи мають вони магічну захисну дію? Ну, це, мабуть, <laughs> це більше стосується наших предків, які в це вкладали значення.
Серед представленого на виставці і яйця, яким сотні і тисячі років.
Датуються одинадцятим-дванадцятим сторіччям, знайдено було в Шестовиці невеличке яйце брязкальце. Це таке кістяне яйце, знайдено було в Чернігові І сімнадцяте-вісімнадцяте сторіччя, теж така вже глиняна писанка вона, паливою дуже красива, прикрашена, на жаль, вона не ціла.
Майстриня Ірина Кришталь виготовила керамічну писанку.
Це теж яйце браскільце, як і <laughs> те, що знайдено було в Шестовіці одинадцятого сторіччя витвір. Ось. Ну, а в більшості все ж таки це, ну, курячі, це гусячі яйця і навіть перепеліні яйця.
Із понад п'ятисот писанок на виставці триста сімдесят п'ять належать Маріані Ваценко. Майстриня розповіла, що любить шукати нові техніки своєї роботи, тому користується не лише фарбами. Наприклад, використовує оцет чи кислоту для створення витравленої крашенки. Дряпанки з'являються за допомогою бормашинки. Але все ж улюблена техніка у Маріанни – це писанки з натуральних барвників. Для цього вона використовує трави, квіти та ягоди. Це можуть бути пелюстки тюльпанів, квіти бузини, чистотіл, ромашка чи ягоди чорниці та шовковиці.
Хоч і складна, і ну, вона затягує. Якщо ми користуємося відварами трав, це вже інше чаклування, і воно фарбує дуже повільно. А якщо це, ну, уявіть, від п'ятнадцяти десь хвилин і до семи-восьми годин. Якщо це багатокольорна писанка, вона може і не тільки за один день пофарбуватися.
Щодо традиційної чернігівської писанки, то народні майстрині сходяться на тому, що вона вирізняється своєю простотою та натуральністю.
Переважно цибулиння використовувалось при написанні. Інші, в принципі, теж барвники природні рослини. Своєю лаконічністю, своєю простотою.
Лушпиння цибуля дає дуже велику палітру відтінків і кольорів від жовтого, вохристого до насиченого темного коричневого.
Окрім виставки писанок, в історичному музеї провели майстер-клас з їх виготовлення.
Промити і обов'язково просушити. І потім вже ми починаємо працювати, розписувати, да, за допомогою писачка.
Чернігівка Ольга вперше бере участь у подібному майстер-класі з писанкарства. Вдома зазвичай робить із родиною крашанки.
Натуральні барвники, ну і синтетичні, да, вже готові традиційно, як всі. Лушпиння цибулі, наліпки ми не використовуємо.
Альона Марчан, Олексій Жарнов, Суспільне новини Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин дивіться на сайті Суспільного суспільне крапка медіа. Я на цьому з вами прощаюся. На все добре.